Я сьогодні показую відео отакої от електропилки у розібраному вигляді від фірми MacAllister. Це у нас от моделька, бачимо, MCSWP 1800S. Так, 1,8 кВт, 350 шина, виробництво Китай. Але це у нас Китай на англійський ринок. Бачите, тут довжелезний кабель, м'ягенький, якісний. Значить, тут 5 метрів чи скільки, і британська вилка. Так, бачимо 35-ка шина, орегоновська шина і штілівський ланцюг. Це я вже комплектую, будемо так казати, окремо, кожному по бажанню. Для чого я пилку розібрав? Пилка, по суті, нова. Бачимо боковий двигун. Тут бачимо втулка металева. Треба, до речі, уважно дивитися, чи вона не є отут перекошена. Це дуже важливо. Тут бачимо вже тримач повністю на шину металевий, це плюс. Такий от циліндричний вид шестерні, скосозубі шестерні. Тут шестерня, якщо не помиляюсь, від Алку підходить. І торціонна пружина. Це є Китай на англійський ринок. Я вже пересвідчився неодноразово, що він набагато кращий, ніж будь-який Китай. Тобто якість матеріалів набагато краща. Так, і бачимо, так от виглядає двигун. Тут бачимо насос. Насос звичайний китайський, ну тут оригінал, але тут китайський звичайний замінник підходить. Це великий плюс. Розбираю, по суті, я її по якій причині. Причина є одна. Як на мене, моя думка, вони з заводу, ну не знаю, чи всі, але всі, які в мене попадали, йдуть, бачите, як якір залитий добре. Вони йдуть з дефектом. От дефектом яким, бачите, йде боковий, о, щолк, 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 боковий люфт. Ну, цього якби не має бути, воно має бути рівномірно все, тому що шестерня не буде попадати. Оці металеві зуби, вони не будуть попадати добре на оці пластмасові. Тому бажано, щоб цього дефекту не було. Значить, треба цілу пилку розібрати і повністю підложити прокладочку, тобто, щоб було все, щоб ніякого болтовні з боку, ну, щоб воно не болталося зробити. Всього-навсього. Ну, тобі треба якісь 1,5 години-дві стратити, щоб це акуратно все зробити. Тому що тут двигун з середини знімається. От на цих чотирьох болтах. От бачимо болти. А так пилка, як на мене, дуже-дуже хороша. Навіть дуже хороша. Центр тяжесті досить зручна і, по суті, не проблемна. Шестерні тут ніколи не ламаються, пружини також. Ну, тобі класна пилка. Все, дуже дякую вам, гарного дня, дякую, до побачення.